Доброго дня! Вашій увазі запропоную сьогодні подивитися на акустичну систему від виробника Monster модель M F S один. Це невелика акустична система, яка має потужний динамік тридцять ват. Вона невеликих розмірів. Має підключення шнурового мікрофона або радіомікрофона, Line, от ю ес бі, карточка ес ді, заряджання від С зарядки. Зараз я хочу під'єднати до цієї колонки радіомікрофон, ось цей головний, на частоті еф ем. Так як ця колонка має еф ем приймач, то ми дуже просто до неї підключимо і такий мікрофон. Я вже настроїв її на частоту дев'яносто два еф ем, і вона вже під'єднана. Зараз ми включимо мікрофончик. Ось у нас тут стоїть частота теж дев'яносто два еф ем. Одягну цей мікрофончик на голову і запропоную вам його роботу. Добавлю гучності. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І так, до цієї колонки я під'єднав а, цей мікрофон, це радіоголовний мікрофон, який можна використовувати е, без дрота. Ви можете його е, використовувати у рекламі, для лекторів, вчителів, для фітнесу, тренерів. Колонка ця потужна, тому буде дуже гарно чути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну це зараз динамік е, прямо на мікрофон е, повернутий, тому е, трошечки таке йде, йде фон. Але він дуже такий нечутний, поэтому ви його і не почуєте, якщо ви будете за п'ять метрів від цієї колонки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, головний радіомікрофон ми підключили до цієї колонки. Гарне звучання, використання різне, кожен для себе може зрозуміти. Також я хочу підключити до цієї колонки і ручний мікрофон.
Трошки тихіше зробимо. Так, мікрофончик ми цей виключили. І під'єднуємо цей радіомікрофон бездротовий. Це його приймальна база. Так, вставили, вставили ми базу. А, вона вже включена. Так, включаємо мікрофон ось цей. Раз, два, раз, два, раз, два. Добавимо гучності.
На ауксі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, до цієї колонки ми підключили цей радіомікрофон. Дуже приємне звучання. Ви можете його теж використовувати в тих же самих речах, але ще я так вважаю, що можна спокійно і співати.
Так, це ми.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ми вже повністю зробили гучність, і якщо ви бачите, дуже таке а, потужне звучання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки тихіше зробимо, бо нам треба підійти до цієї колонки, а якщо ми будемо дуже близько, то він може зафонити. Але здалеку на повній потужності все працює гарно, хоча е, ця колонка розвернута прямо на мікрофон.
Раз.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, колонка Monster mfs один, до якої ми під'єднали цей радіомікрофон, також під'єднували радіогарнітуру на частоті еф ем, і ви бачили, що все працює гарно. Дякую вам за увагу. Заходьте до нашого магазину УкрТехзбут.